Я хочу звернутися до Кримінального кодексу, який каже, що злочином це є суспільно небезпечне діяння, яке передбачено цим кодексом. І вказано в цьому кодексі статті одинадцять, що якщо навіть формально є склад злочину, але за малозначимістю це не є суспільно небезпечне діяння. Ну, дуже хотілося б, щоб шановні кореспонденти довели людям, що знімання пожежі – це таке суспільне явище, за яке потрачені кошти на проведення досудового слідства, потрачені державні кошти на проведення суду. І людина за ці події, що от їй на її приватній власності не дали зняти до кінця пожежу, як вона з усіх ракурсів, вона повинна нести кримінальну відповідальність. І якби це була думка така, ну, є люди, які не такі пожежі хочуть бачити, а вони, ну, всякі у них є думки, ви це прекрасно знаєте. Але коли люди, кореспонденти звертаються до держави за захистом своїх прав, то повинні бути порушені, ну, суспільно важливі події, а не то, що хтось бажає бачити, як у сусіда горить хата. Ну, про сусідську хату вже анекдотів сказано мільйон і один. І про те, що е, як е, попав під коня один персонаж, це вже сто років пройшло, і це не є новина. І про те, що автоаварії показують по телебаченню, і пожежі. Так люди борються з цим, бо це не є новина, і це е, ну, сприяє породженню людей, ну, цікавості до, ну, до подій, які не заслуговують на це. Якби ви це, я так розумію, розуміли, то ви б розуміли, що да, є такі люди, ви потураєте їм, ну це ваше право потурати людям. І в таких їх, ну, бажання бачити, як у сусіда хата горить. У сусіда вже одна хата згоріла, і що вона повинна радуватися, о, знімають. Ой, добре, як люди, і ще запрошувати треба, напевно, було їй сказати, о, правильно, заходьте, знімайте, а що, а тут більше горить. Ну, звичайно, людина за своє майно переживає, вона є власниця цього майна. Невже це не зрозуміло? І це, я б хотів би, щоб ви це розкажіть людям, що от ми цим займаємось, ми вам оце показуємо. І ми, от, добре, що ви знімаєте, і передайте, що оце є завдання кореспондентів знімати і показувати людям це. Тому я вважаю, що не дивлячись на там наявність подій, от за цей е, воротник, який позов не пред'явлено.
Ну, відірвався, пришили його. І тим більше, що з урахуванням того, як це було відірвано, дійсно, Волинець каже, що ну, нормальний, ну, його важко відірвати. Значить, він був пристібнутий просто, а не, а не пришитий. Або так пришитий, щоб можна було відірвати. То з приводу апаратури, ну, шановні, потерпілі кажуть, що от апаратура є у слідчого, то що це Волинець має йти до слідчого і казати, от дай апаратуру, бо це людям треба для роботи. Якщо вам не потрібно для роботи, то Волинець не, не потрібно це. І цивільний позов е, свій вже зараз за вартість апаратури, яка згідно експертизи не пошкоджена. Ну це ваше право, ви можете вимагати, щоб вам Волинець купила, не знаю, ще щось там, е, суперапаратуру. Но є вимоги кримінального процесуального закону, які кажуть, що вона, згідно ка пе ка, відповідає за шкоду, яка заподіяна була станом на жовтень дві тисячі п'ятнадцятого року. І якщо ви не бажаєте користуватися цим майном, це ваші проблеми, а не проблеми Волинець.